Привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в дев'яносто дев'ять ночей. І ще у нас гість
Артур.
мій брат Артур. Ось що. Артур не грав, Артур, бери топор, пішли дерева рубить.
А це що? Кос.
Руби дерева.
Я оце виведу.
Я тут. Артур, є там кнопочка, її. Є там кнопочка, коротше, її тоже її можна нажимати теж, щоб було. Так, що у нас не какаяк, вибачте, він.
А как? Да.
Артур, там є місочок. Поняв?
О, да.
Все, Артур, коротше, там розібрався.
Тепер їду.
І коли наступає ніч, коротше, йдемо до огня. Огню.
Я огонь наповню. На риб...
І зараз я роблю.
На рубку.
Я роблю це вдруге. Е, не забудьтеся до огня.
Понятно. Да.
Крафт. Ремі.
А, а, а можна топором бити? Отак.
Так, коротше, там буде злий олень. Ми його будемо називати Саня. Поняв? І дивись за голодом.
У мене чуть-чуть подход.
Я піду. Там є кнопка оця, її желательно нажимати.
Я быстро, я пытаюсь сломать дерево.
Я по. Так, Артур, нам треба огонь. Срочно.
Она не напомнил.
О!
Тобто дерево. На, а де?
Так, треба всаднич. Отут ще є. А то ми просто цю ніч не визовемо.
Я хочу це прокачати. Це можна?
Ось що у нас є, коротше.
А що надо? Дерево? Не понимаю.
Да.
Так, на прокачку надо.
Багато дерев. Так, ось у мене тут морковка. Ось я її тут положу.
Мне надо.
Хто хоче, то і їсть. Якщо буде мало їжі, то йому. Скоро буде ніч. Так, стараємося сильно не розбігати, з нами люди якісь грають. Ну, як говориться, в компанії краще. Ой, ночь при... Все, Артур.
А що тут?
Угу.
Ой, хтось фонарь.
Ось у нас карта.
Так.
Отут це.
Ага.
Так, дивимося.
Так, Артур, бери морковку одну і з'їсть її. О, ся прийде Саня, ребят.
Одна. Одна.
Да. Щас Саня.
Ну как?
Угу. Зараз прийде Саня, ребят.
А как мне есть?
Не какає?
Ну как?
Ой, ось що, бери м'ясо і нажимаєш на ту кнопку. Він все.
А,
О, е, коротше, отам Саня стоїть. Ні, дівка, я тебе обожаю. Я тебе.
а що мені робити, Алін? На яку кнопку? Ну чо?
Двигайся, просто двигайся. Просто вже ранок можемо пересувати. Можна, коротше, пересувати. О, ні.
Не, я не понимаю это. О, я поел.
Арт...
А топор надо?
Да, я пішла дерева нарублю швиденько.
Сколько надо? Один винтов.
Ой, а!
Один дерево.
Поможіть, вовкулака. Так?
А що?
Що я тобі зробила?
На, на. Ай, мені не все одно.
Іди нафіг.
Самий, кстати, кстати, самый поганий курс вроде бы тут топор.
Так, все, тепер треба просто відійти і порубити дерево.
А то он де є.
О, все, вовк. Гарно Артур прокачуємо.
А как?
Не какай, як Артур, господи. Пробачте.
Там а тут подойду.
Так, я ща посаджу дерево.
А це де? А тут сидить це дерево. Я його можу робити?
Ось. Ось я посадила його. Так. Артур, руби дерева, я буду їжу.
Да, у мене не дуже мало. О, колоди.
Я буду робити там, я буду збирати морков. Зразу всю їжу не їмо.
У мене не місця, що мені робити. Знаєте.
Точно, да, знаю.
Так, треба поїсти.
О, мне хватает ключей на, знаешь, что?
Старайся не сильно голодать. Так, кролика успів зробити. Е-е-е. О, мо... спасибо, прям від души.
Спасибо от души. О, я прокачал.
Так.
У мене щось прокачка якась.
Все.
Я прокачку якусь зробив тут.
Дерева майже готові.
Так, ну давайте далі рубати дерева. Надо якесь знайти дерево, яке близько.
Так. Артур, там є кнопка, коротше, біля прыжка спринт. Коротше, нажми на неї, буде швидше бігати. Так, піду допоможу собрати. Спасибо.
Кстати, це вже день другий.
Так, все у нас все. Оп, і все можна зварити.
Десять часов. Саме не хватає. О, тут кролик. Масло пос... Я...
Так, растіння.
Я кролика хочу убить.
Ферміл.
О, я, я кролика убил, я не сам.
Окей, окей, убиваю його. Ми, я граю в другий раз в цю, в цю гру.
Он... Я кролика. Эм.
Господи! Вбили когось, нас четверо.
От тут.
Ночь приблиз...
Очо, очо убили.
Ночь приближається.
Надо все зробити. Не, нельзя.
Е, не буду питати, звідки вона це зробила.
Хотя я кролика убил.
Так, треба їй возродитися.
Приглашай меня, я кролика убил.
Так, обережно. На ніч повинно майже хватить.
Так, швидко.
Так, я поїм їжу. Артур, ти не сильно? Так. Десь глибоко в лісу. Ах.
Ё-моё.
Все понятно.
Надо...
Ждем ми ночі, ребята, ждем, ждем.
Да чё?
Виходить довго, але ми стараємось. Але це буде довгий відос.
Да.
Підписуйтесь, ставте лайки. Я стараюсь його зробити цікавим.
Я дрова сюда. А хотя, а,
Офигеть, девка смілива. Респект. Обожаю тебе. Ой, досі не привикла. Так, і все, я пішла дерево робити.
а, а, де, а де дерева? Я сам не сюди. А, я сюди. Деякі. Тепер ждемо. Значить, у мене десять гаечних ключей. Що мені можна зробити?
Так, забираємо.
М-м. Ален, що мені зробити?
Забираємо все.
Капкан?
Я не знаю, Артур.
Де мої ключі? Гайчні.
О, день! Так, все.
Ладно. Мене тут гайчні. О, мене вже.
Ммм, тут чилі. М. Я супер швидко бігаю. Ну, бігала. Пробачте. Так, треба швиденько порубити дуже багато дерев.
А я морковку візьму.
Артур, запам'ятай, нажимаєш на морковку. Нажим...
Я біжу. Пробігу.
І там є кноп... І там є кнопка одна. Я тобі покажу, яка.
Яка? Оця?
Коротше.
Так.
Коротше, висип один, одну деталь, не в костер. Просто нажми ось кнопку.
Оця?
Да. І ось нажми на морков. І там є кнопка найближча до червоної, нажми на неї. І так ти собираєш. А під нею кнопка, щоб їсти.
Так, я сейчас одну высыплю. Ой, даже три давайте высыплю. Вот.
Я, я тебе ся.
Сейчас вот все. Давайте напоїмо.
Так. Ідемо.
О, блин. Надо...
Так, треба збирати, коротше. Так.
Надо поїсти. Блин, не хватает еще. Найближче. От давайте.
Е, та, пробачте, що у мене тут. А...
Два перець.
Що у мене тут, коротше, на російській поставлено, просто у мене нема. Тут нема українську мову, а я російську більш-менш розумію.
Все, мене заповнено все.
О, майже.
Та я вже привик в далекі місця йти. Мені прям далеко.
Оп.
Так, висипемо.
Так, опа.
Трошки перецілі.
Так.
Їсти. Поїмо.
Так, Артур, ти собираєш їжу, окей?
Да. Э, морква де
А я її.
О, еще чуть-чуть осталось.
Так, і можна, і можна отак залізти.
А куда? Я не знаю.
Окей. Іду от сюди.
О, тут такі-то констуниш. О, моркві трошки назбираю. Поїм.
Ночь приближається. Зроблю криля.
Сейчас поїм трошки.
Так.
Я поїм. У мене чогось так кнопки поміняють.
У мене оці кнопки помінялись місцями.
Роз... Окей, будь обережний.
О, ну.
Розрізняй їх. Так, ніч пройде, і я вернусь.
В принципе,
Е, ребят, у мене, пробачте, там
надо
дещо. У мене проблеми, тому я не можу зараз нажимати на паузи. Тому ніч буде з нами. Е, все буде добре, не волнуйтесь. Не переживайте, точніше. Я стояла отак от, бо я робила йому, коротше, на іншу мову, щоб він розумів. Бо у нього там на українському. Ну, не українському, а на російському. Так, Артур, ти не сильно зголоднів? Так, а де всі запаси, які я, блін...
съели.
Ах, ви, а мені!
Я свои запасы съел. О, будку. Ой, я только зашел в будку. Заходим в будку.
А вони вже десь не...
Просто я темно, коли в будку заходжу.
Коротше, ребят, зараз треба... Я беру топор, іду до ближайшого кролика. Шукаю ближайшого кролика. Вони десь попрятались всі часу. Не пойму. Ну, морковки позбираю. Тут ідеально. Прям ідеально, ідеально.
Я не недалеко правильно.
Опа.
Есть. Есть. Красиво. О, мене яка.
Блін, я голодна.
А,
Я голодна, я най...
а я дуже, а я трошки менше.
А...
Вау, уб'ю кроля краще.
Так, що за інформація?
Блін. Блін, не їдемо за їм. Подождемо поки він.
Так, Артур, будь готов до нападу. Скоро буде напад.
А можна отут залишати і все. І нічого.
Тр... Назбирай для костра багато дерев.
А чого багато? Я не знаю, потихеньку співаю. Благода вбивати потихеньку.
А! Не надо, не надо.
Не хвилюйся, у мене.
Блін, я заберу ту моркош. Я сказала, що заберу. Забрала, ребят. Так, запас їжі на повну. Трохи поїм. Раз, два, три. А, я уб'ю тебе. Господи, хтось так в чат спамить, блін.
Угу.
О, я трошки набрался.
Так, головне дерево.
А мне тебе трошки хп нанесли, а?
Угу. Головне тут дерево зараз, бо прийдуть браконьєри. І буде той лось, він буде чекати, поки у нас, типа, з- поки у нас потухне вогонь. Тому. Але він чого не дочекається.
Не, я, я виходжу. Не буду говорити.
Коротше, покинув нас Артур. Пробачте.
Завтра я їду. А тут сидять тебе відео.
Угроз... Коротше, мені брат угрожає, уявіть. Опять я голодна. Ой. Так, готово. Скоро буде ночь. Та господи, чого всі помирають? Коротше, сьогодні вечором я буду. Я буду атакована біля. Я встав з якоюсь дівкою. Ні, я не буду одна відбивати їхню атаку. Ні, ні. Ну, дівко, де ти? Я одна на сервері. Коротше, ребят, ем, я з... всім покі-покі, прожили ми чотири дня, значить. Я буду це монтажувати, тому всім пока.